Всім привіт! З вами я, Вікі YouTube. І сьогодні ми будемо дивитися на оновлення 99 ночей, там де вбили оленя, господи. Зараз ми будемо. Дивіться, ми зараз будемо грати в 99 днів, а перед тим ви поставте лайк та підпишіться на канал. Привіт, можна я до тебе? Сьогодні ми зараз спасемо оленя. Ми зараз спасемо оленя. Перше йому треба перебинтувати ногу і роги, а потім нам треба буде. Ну, звичайно, нам треба буде всі там завдання виконати. Я, як я поняла, це є, щоб він полежав. Але де всі беруть той бинт зразу? Може, коли розпалюється вогонь, давай тут поможу. Коротше, зараз ми от доробимо. Я в шоці, що тепер можливо приручити оленя. Господи, олень, привіт! Ей! Ей! Там олень! Уяви, там олень! Давайте добудемо швиденько дерево. Це у нас однакові шапки. Я щось повільно. О, дякую. Піду відкрию скриню і хочу якнайшвидше оленеві допомогти. Надіюся, мені випаде зараз бинт або аптечка, бо це дуже і дуже потрібно. Господи, зараз я побіжу за бинтами. Мені потрібно якнайшвидше знайти скриню. Клас, господи. До речі, дякую, Мішель. Забула трошки твій нік, але дякую, що на мене підписалася. Я тебе дуже сильно люблю і я за тобою стежу.
Нарешті. Ну що там у нас? Хоч би не фонарик. Бле. Ну давайте додому принесемо. Зробимо йому сюрприз. Тому що який тут сюрприз? Ну добре, давайте. Так, давайте першу таку положимо. Вугілля це сюди забираємо. Монети я потім візьму. О, будинок, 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 там теж є скриня. Я хочу якнайшвидше вилікувати оленя, щоб його приручити, бо я вже його приручила була. Але мене вбили культисти. О, клас! Зараз оленя підемо лікувати. Ура! Випав мені бандаж. Біжимо до оленя лікувати його. Ну, я забула, хочу фонарик, але давайте першу оленя. Там другі очі, ви бачите? Дракон, напевно. І ще потрібен рожик, не бійся, не бійся, я тебе зараз погодую. А де можуть бути скрині? Ну і геній наук, давайте. Йой, я нічого не спалила. Так, сюди вугілля. Так, зараз буде день. По тих звуках я вмію орієнтуватись. Зараз 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ну, ще трошки має бути 10 секунд або скільки. Ні, значить, трошки довше має бути. Зараз має бути день. А о день. Прийшов день. Так тут скорпіони, навіть не хочу сюди лізти. Давайте пошукаємо, де є ліпше скрині. Зараз треба допалити вогонь. Максималки. Господи, я заплуталась. А, во!
Ну, я все можливо взяв. <clears throat> Так, там банк. Я голодна. Не бійся, олень, я зараз тобі поможу. Добудемо якнайшвидше. Я не знаю, там, де дитина, теж є скриня, але поки Варік не знаю, чи є йти туди. Але ліпше таки попробувати зробити інший рівень. О, скриня! Клас! Я тут, звичайно, що знаходила більше, знаєте, я тут знаходила більш червоних скринь. Зараз у мене голод. О, спір! Треба зараз. Так, треба зараз підкріпитись, поїсти. І зараз потрібно нам, звичайно, йти повбивати того оленя. Bunny food. Я ліпше візьму нормальну. Так, в мене дуже швидко закінчується голод, але давайте візьмемо краще мішок. Так. Поїсти. Все, ми побігли до дитини. Тут будуть, звичайно, дві частини. Так, треба по черзі закликати їх до себе. Це мені знадобиться. Клас! Тепер давайте трошки почекаю, коли здоров'я відновиться. І давайте трошки їжі позбираємо. Треба ще оленя погодувати, ми про це не забуваємо. Він трошки відпочине, почне щось нюхати потім. Він підніметься, встане, почне щось нюхати далі. Далі потрібно йому дати якусь цибулю. А де олень? А олень де?
Господи, де той олень сидить? О, Господи. Зараз поїж. Коли ж той день? Дитину може піти спасти. Але то не варіант, що я зразу получу той. Це не варіант, що я зразу получу бандаж. Але він мені чесно дуже, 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 дуже і дуже, дуже потрібен. У мене серія буде ще бо 15 хвилин. Ну, в мене якісь обмеження в YouTube. Не розумію. Яке? Хоч я тебе вб'ю. Так, ходи сюди. Привіт, привіт, привіт. Ну і що, закриваю очі. Та ну. Тепер давайте підвищувати рівень вогню. О! Могила, могила. Та ну мені точно не випаде бандаж. То рідко. От зараз 3, 2, 1. Ну, що ж я й говорила? Капець, ну я так хочу спасти того оленя. Це мій друг. Це мій дружок. Це моя тучка. О! Труп ведмедя. О, колесо. Це нам буде знадобиться. Ну і що зараз на той раз? Та ну, ви на приколі. Культиста ми спалимо.
А можна я тебе вб'ю один раз? Клас. І що на той раз? Звичайно, те, що мені ніяке не потрібно. Відійди, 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 відійди від мене. Є ще один шанс. Треба обійти тих альфа-вовків. Я не боюся ніч, тому що вона якби принаймні мені нічого не зробить зараз. То капець, броня хоч є. Розворот, швидко біжу. Гнати треба, гнати, не бігти, а гнати. Господи. Включайся. Господи, біжу, біжу. Ну, я той геній. Геній, я не знаю, де бігає. Ну, я якби поїм. Ліпше. Що мене то ой, раз. То саме ой. Та саме ой. Та ну боже, навіть не дало. Так, кульці сюди, вугілля сюди. Колесо переробку. Вугілля сюди. М'ясо пожарили, з'їли. Оце теж сюди. Так, це сюди, а це отак от. Значить, ми маємо тако зробити. Добре, я зараз буду завершувати першу серію. Зараз буде друга. Всім па-па!